І знову я вас вітаю, друзі. Цим відео я закінчую серію відосів по Dead Space Remake, і сьогодні ми поговоримо, як отримати останній трофей в грі за проходження на максимальній складності, і як саме можна собі упростити це саме проходження. Якщо ви будете намагатися пройти нову гру плюс, то вищу складність за хард вибрати не можна. Тобто граємо з нуля на максимальній складності. Тут обираємо режим Impossible і Let's go! І поки ми летимо, коротко про особливості цієї самої максимальної складності.
Visual contact with U S G.
Так як ми вже зібрали всі трофеї, вам немає необхідності збирати що завгодно, окрім зброї, і прокачки для неї, якщо захочете.
What a biggest planet cracker in her class. And it looks like they already popped.
Де знайти вузли для прокачки зброї і покращення свого костюму, я гадаю, ви можете подивитися в минулих відео на цьому каналі.
Why's it so dark? You should be able to see your running lights. Yeah. I'll get us in the
Так от, <clears throat> на максимальній складності у нас є лише одна комірка для збереження, і у випадку, якщо ваш персонаж помирає, гра
Just be careful on the approach. I'm not taking any chances with C E C right
No chances, huh?
автоматично перезаписує ваші збереження на рівні складності майстер. Тобто нам необхідно пройти Impossible, але якщо ви вмрете, гра запише ваше проходження як майстер, і в кінці ви не отримаєте нічого. Тому якщо ваш персонаж буде помирати, в перші кадри анімації його смерті вам необхідно натиснути паузу і обрати «Вийти в головне меню». Після чого натискаєте «Продовжити» і переграєте з місця останнього збереження. До речі, автоматичних збережень в грі тепер теж немає на цій складності. І коли ви будете робити отакі маніпуляції, не забудьте заглянути в опції і подивитися ось тут, чи у вас все ще стоїть складність неможлива, чи вона вже знизилася. Якщо знизилася, значить ви не встигли вийти. Тому час від часу робіть собі бекапчики своїх збережень в хмарку чи на флешку. А тепер короткий спосіб, як трішечки заабузити систему і надюпати собі грошей. Це досить легальна штука, не потрібно нічого буде мудрувати, лише кривенька внутрішньоігрова економіка. Значить так, для цього трюку вам необхідно знайти імпульсну гвинтівку і назбирати шість, дев'ять або дванадцять вузлів для прокачки цієї гвинтівки. Чому саме стільки, зараз поясню. І поки я тут балакав, ви побачили, куди ми їдемо. Тут у нас дуже вдале місце, тому що є і точка збереження поряд, і магазин поряд, і верстат теж є поряд. Робимо збереження, на всяк випадок спочатку. І починаємо творити магію. Тиснемо ел два плюс ер один, щоб стрельнути гранатою. Але вам необхідно обов'язково навестися на гранату і натиснути ще ер один, щоб вона лягла, так би мовити, на бочок. Тому що коли ви зайдете у верстат повторно, і якщо ви не типу деактивували оцю гранату кнопкою ер один, вона просто зникне. Прокачуємо об'єм вашої гвинтівки, тобто кількість патронів, котрі в неї поміщуються, оцю capacity, на один. Неважливо, скільки у вас є вузлів, качаємо по один за раз.
І далі повторюємо все по колу, раз за разом, просто весь магазин всаджуємо в підлогу альтернативним вогнем, вкачуємо плюс одну capacity. Ну, якщо шлях заблокований до неї, то звичайно ми прокачуємо, наприклад, там дамагу, потім capacity вже цю, і потім виходимо. В чому секрет? А в тому, що коли ми прокачуємо рівень гвинтівки, оцей об'єм, у нас не тільки місткість магазину збільшується, а ще й він наповнюється безкоштовними кулями. Тобто ми гранатами розрядили зброю в підлогу, вкачали один capacity, і в нас фігась, прокачана пушка, плюс повністю заряджена вона на всю. Ми знову вистрілюємо всі патрони в підлогу і знову вкачаємо ще один capacity. Як тільки но в нас закінчилися вузли, тобто ці ноди, нам необхідно скинути зброю до нульового рівня за п'ять тисяч гривень. І потім повторити все по колу. А всі вільні кулі, котрі ми при цьому отримаємо, можна піти і продати в магазин. Як ви бачите, для прикладу, я отримую дві тисячі п'ятсот чистого прибутку, це якщо відняти оті п'ять тисяч, котрі ми витрачаємо, щоб скинути нашу зброю на нуль на початковий рівень, що досить таки непогано. Але ось приклад, коли вже в нас і пушка більше вкачана апгрейдами, а також більше вузлів, то в цьому разі у нас сім тисяч п'ятсот чистого прибутку. Але необхідно мати трішки прокачки і одинадцять вузлів. І таким чином, якщо ви витратите трішки свого часу, ви можете заробити або багато грошей, продаючи кулі, або мати спосіб постійного поповнення вашого боєзапасу для вашої імпульсної гвинтівки. Сподіваюся, все вам правильно роз'яснив. Якщо був корисний, ставте лайкос, пишіть коментос, ну і там все інше. Заходьте на стріми на мій інший канал Shaman Games, посилання буде в описі під цим відосом. І як ви бачите, ми отримали трофей за те, що пройшли гру на максимальній складності врешті-решт, а також платиновий трофей за збір всіх-всіх ачівочок в грі. А я зарання поздравляю вас. Всім всього найкращого, слава Україні!